Tym lepiej.
Чим складніше, тим краще.
Bo ja się wtedy budzę.
Бо я тоді просипаюсь.
Пане президенте, скажіть, будь ласка, от
Panie prezydencie, proszę powiedzieć,
коли ви почали здійснювати реформи,
kiedy zaczęliście realizację reform,
ви усвідомлювали те, що це
uświadamialiście to, że właśnie bardzo duże, wielkie ryzyko.
дуже великий ризик і, можливо, навіть політична смерть?
I być może nawet śmierć polityczna.
Otóż ryzyko jest w człowieku wmontowane, w człowieka.
Ризик в людині є від природи.
I wchodzimy na ulicę, samochód może rozjechać,
Ми виходимо на вулицю, можемо потрапити під машину.
cegła może spaść i wiele innych rzeczy.
Цегла може впасти на голову і багато інших речей.
Natomiast bawiąc się w politykę, tam jest jeszcze dodatkowo wiele kłopotów.
Натомість, займаючись політикою, ну то ми наражаємось на якісь додаткові проблеми, ускладнення.
Natomiast my mieliśmy nie tak trudno, dlatego że już system komunistyczny już tyle stracił ze swojej, że coraz bardziej nie pasował do tych czasów.
Але ми не мали таку складну ситуацію, тому що комуністична система вже настільки втратила за ці часи, що дедалі більше не підходила до тих часів, до тої реальності тодішньої.
I problem polegał na tym tylko, jak od niego odejść.
І проблема полягала в тому, як від тої системи відійти.
Bo on tak daleko był inny od wolnościowego systemu, że problem, jak z tego wyjść.
Бо настільки ця система була далека від системи свободи, що проблема була, як з того вийти.
Nawet komuniści nie bronili go już,
Навіть комуністи не захищали цієї системи, тому що в польських умовах більшість комуністів вже тоді вчилася на заході Європи.
bo jak w polskich warunkach to większość studiowało na zachodzie komunistów. Więc wiedzieli, jak to wygląda w porównaniu z Zachodem.
То вони знали, як це виглядає порівняно з Заходом,
A więc już nie bronili komunizmu.
і вже не захищали комунізму,
Natomiast chcieli u władzy zostać.
але хотіли залишитись при владі.
No i wtedy z nimi łatwiej było rozmawiać, walczyć.
І тоді з ними було легше і говорити, і боротися.
Bo na początku to byli bardzo bitni i walczyli o system.
Бо спочатку вони були дуже серйозні і боролися за свою систему.
Ale czym dłużej ten trwał, to tym słabiej walczyli.
Але чим довше тривав цей процес, тим слабше вони боролися.
Następny.
Наступне питання.
Пане президенте, що для вас сьогодні польська солідарність?
Panie prezydencie, co dla pana dzisiaj znaczy Solidarność obecnie?
Zawsze to samo.
Завжди це саме.
A filozofia była prosta.
А філософія була проста.
Nie możesz podnieść ciężaru jakiegoś,
Не можеш підняти якогось вантажу,
to doproś i podnieś go.
то попроси і підніми його.
W tamtym czasie ten ciężar był komunizm,
В той час цей тягар це був комунізм, Радянський Союз.
Związek Radziecki. No trzeba było tylu doprosić, żeby go zrzucić do historii.
Треба було запросити інших, щоб викинути цей лад в історію.
Dzisiaj jest w każdym miejscu potrzebna solidarność,
Зараз в кожному місці потрібна солідарність, але інша для різних інших тягарів.
ale no inna, do innych ciężarów. Dziś potrzeba jest w Europie solidarności, no żeby wyrównać te różnice między rozwojami,
Сьогодні в Європі потрібна солідарність, щоб вирівняти цю різницю в розвитку,
żeby ci bogatsi rozumieli biedniejsi, żeby umożliwili wyjście.
щоб ці багатші розуміли бідніших, щоб уможливили вихід зі складної ситуації.
A więc budujcie solidarność do różnych ciężarów.
А отже, будуйте солідарність для різних тягарів, для різних вантажів.
Następny.
Наступне.
Як, на вашу думку, нинішній склад солідарності справляється з цими викликами?
Jak pana zdaniem obecny skład Solidarności radzi sobie z tymi wyzwaniami?
Problem polega na tym, że z tamtej Solidarności, na której czele ja stałem,
Проблема полягає в тому, що з тої солідарності, на чолі якої стояв я, вона мала 10 мільйонів членів, а теперішня має близько 500 тисяч.
to ona miała 10 milionów ludzi, a ta ma około 500 tysięcy. Bo kiedy się zorientowaliśmy, że już jest zwycięstwo,
Бо коли ми зорієнтувалися, що ми вже перемогли,
to drugie zadanie było po zrzuceniu komunizmu zbudować pluralizm demokracji,
то друге завдання після повалення комунізму було збудувати плюралізм і демократію, а не монополію.
a nie monopole. Nawet Solidarność monopol niedobra.
Навіть монополія в солідарності – це недобре.
Trzeba było to podzielić na kapitalistów, na różne związki, na partie polityczne,
Треба було це поділити на капіталістів, на різні профспілки, на політичні партії.
A więc po wielkim budowaniu jedności nastąpił etap podziału.
А відповідно, після великого будівництва єдності настав період великого поділу.
Błędem tylko było to, że nie zwinęliśmy sztandarów tamtej Solidarności.
Помилкою було те, що ми
Nie zakończyliśmy etapu tamtego.
не закінчили попереднього етапу.
Bo trzeba było rozwiązać Solidarność na nowo, zawiązać, ale już trochę inną.
Треба було ту історичну солідарність розпустити і створити нову, але по-іншому, на інших засадах.
I tego nie zrobiliśmy.
І ми цього не зробили.
I dzisiaj te pół miliona zostawiło sobie sztandary nasze i historię zwycięską.
І ці півмільйона, що зараз є членами, залишили за собою і наші прапори, і нашу переможну історію.
I oni mówią, że oni są Solidarność, a my nie.
І вони кажуть, що вони є солідарністю, а ми ні, а не ми.
I no to utrudnia nam różne działania.
І це ускладнює нашу діяльність.
Скажіть ще одне таке питання.
Proszę powiedzieć, Pana zdaniem
На вашу думку, в останній час з боку Росії
w ciągu ostatnich lat, ostatniego czasu ze strony Rosji
почастішали заяви про можливість застосування ядерної зброї.
coraz częściej brzmią różne informacje o stosowaniu broni atomowej.
До чого це може привести Росію і до чого може
Do czego to może, co to może spowodować i jakie skutki będzie miała Rosja?
Otóż Ameryka, Zachód już zaniechał takie konfrontacje.
Ameryka, Захід вже забув про таку конфронтацію.
Zaniechał walkę.
Забув, відійшов від такої боротьби.
Ma lepszą broń od Rosji, ale w ogóle nie mówi o tym.
Має кращу зброю, аніж Росія, але про це не говориться.
Natomiast Rosja ma gorsza, ale w starym stylu straszy.
Натомість Росія має гіршу, але в старому стилі лякає.
Więc ja powiedziałem tak najkrócej, że Rosja jest w ogóle spóźniona między 30 a 50 lat za światem zachodnim.
Я скажу так, що Росія взагалі затримується, запізнилась на 30-50 років за західним світом.
Ale w mentalności, w demokracji, w wolności.
Але ментально, в демократичному менталітету, в свободі,
Tam nie było nigdy rzeczywiście demokracji ani wolności.
там ніколи не було ані демократії, ані свободи.
Więc Rosja nie potrafi żyć w takich warunkach.
Росія не здатна, не вміє жити в таких умовах.
Rosja zawsze musiała mieć wroga.
Росія завжди хотіла мати ворога.
I wróg dyscyplinował ten kraj.
І ворог дисциплінував цю України.
I oni nie mogą odejść na te zasady, jakie my stosujemy.
І вони не можуть відійти до тих засад, перейти на ті засади, на ті принципи, які ми використовуємо.
Putin powiedział teraz niedawno, że Amerykanie szkolili Litwinów i Polaków do walki z Rosją.
Путін недавно сказав, що американці вчили литовців і поляків до боротьби до війни з Росією.
No macie dowód. Dowód w jego stwierdzeniu.
Ну це маєте підтвердження в його стилі.
Amerykanie to cwaniacy.
Що американці – це подонки.
Oni szkolą, żeby zarabiać.
Що вони вчать, але для того, щоб заробляти.
Nie burzyć, ale do demokracji, do wolności szkolą.
Не руйнувати. Але вчать для демократії, для свободи.
Bo oni na tym zarabiają.
Вони на цьому заробляють.
I dlatego niech Putin pozwoli Rosję wyszkolić przez Amerykanów, to nie będą walczyć, nie będą straszyć.
І тому нехай Путін дозволить американцям вчити росіян, і тоді вони не будуть лякати.
Oczywiście nie są sentymentalni.
Звичайно, вони не мають сентиментів, американці працюють для себе.
Oni pracują dla siebie, Amerykanie. No ale już w tym nowym stylu, a nie w starym stylu Putina.
Але в новому стилі, а не в старому стилі, яким послугується Путін.
I dlatego teraz walczyć z Putinem trzeba właśnie to pokazywać.
І тому
Patrz, jak ty walczysz.
зараз, борючись з Путіном, треба це демонструвати. Для чого ти борешся?
Co ty za metodę stosujesz?
Що ти за методики використовуєш?
Przecież to jest bezsens.
Це без сенсу.
Kto się będzie ci chciał ginąć?
Хто захоче гинути, хто захоче помирати, в ім'я чого?
W imię czego? Teraz ma intelekt.
Зараз ми маємо інтелект, свободу.
Wolność. I to buduje, a nie jakieś czołgi.
І треба це будувати, розбудовувати, а не якісь танки.
Ale jednocześnie tymi działaniami Putin sprawdza solidarność europejską, światową.
Але одночасно тою діяльністю Путін перевіряє європейську і світову солідарність.
No tak, krzyczeliśmy solidarność, a czy teraz jesteśmy solidarni?
Бо так ми були і є солідарні,
To nie chodzi przeciw Rosji.
але це не йдеться, що ми спрямовуємо зусилля проти Росії.
Rosja jest potrzebna Europie, potrzebna światu.
Росія потрібна Європі, потрібна світу.
No ale Rosja zachowująca się jak my wszyscy.
Але Росія, яка буде поводитись так, як ми всі, а не та, яка буде лякати атомною бомбою.
A nie strasząca atomem, czołgami. Trzeba wyrównywać poziomy
Треба вирівнювати рівні розвитку між Кримом, Білорусією.
między Krymem, Białorusią i tak jak Europa zdejmować granice.
І так, як в Європі, ліквідовувати кордони, а не ліквідовувати кордони танками, окупацію.
A nie zdejmować czołgami, napadami. No to nie ta epoka.
Це не та епоха.
Можна? Давайте. Якими принципами і засадами потрібно керуватися українським властям, щоб якнайшвидше Україна могла потрапити до Євросоюзу?
Якими засадами Україна повинна się rządzić władza України, żeby jak najszybciej Ukraina mogła przystąpić do Unii Europejskiej?
To jest sprawa już nie tak Ukrainy, jak Europy i świata.
Це питання не стільки, може, України, скільки Європи і світу.
Świat zachodni jest oparty na filozofii traktatów, porozumień, wolności.
Західний світ ґрунтується на філософії трактатів європейських порозумінь, демократії, свободи.
A Rosja z Putinem na czele podpisała traktat i go złamała.
А Росія з Путіном на чолі підписала трактат, підписала договір і його порушила.
A Zachód się zobowiązał, kiedy zabierał broń nuklearną Ukrainie,
А Захід зобов'язався, коли забирав атомну бомбу в Україні, що буде стояти на сторожі свободи України І територіальної цілісності.
że będzie stał na straży wolności Ukrainy i niepodzielności. Rosja i Putin podważył tą filozofię.
І Росія, і Путін порушили цю філософію.
To na czym, jak będziemy żyć w świecie?
То як ми будемо в світі жити?
Kiedy nie szanujemy porozumień, umów międzynarodowych, każdy może silniejszy złamać.
Коли ми не шануємо договорів, міжнародних договорів, кожен сильніший може порушити ці договори.
Dlatego musi świat obronić.
Тому світ мусить це захистити.
To już nie chodzi o, ale to nie można pozwolić na złamanie.
Це не можна дозволити на порушення таких договорів.
Bo nie mamy na jakich podstawach żyć.
Тому що на якій основі тоді жити?
Jak nie ma traktatów, nie ma porozumień, każdy można złamać.
Як немає договорів, немає порозумінь, кожен може порушити.
To koniec cywilizacji naszej.
Ну це кінець нашої цивілізації.
Яким чином захистити?
В який спосіб оборонять?
Przez solidarność.
За допомогою солідарності.
Oczywiście ja proponowałem od początku prostą filozofię.
Я від самого початку пропонував просту філософію.
Zorganizować 20 ludzi z całego świata mądrych.
Організувати, зібрати 20 мудрих людей з усього світу.
I ci mądrzy ludzie znający Rosję i Ukrainę
І ці мудрі люди, які знають Росію і Україну, готують
opracowują 20 punktów, które jak zrealizujemy i trafią w Rosję, to Rosja musi się zreflektować.
20 пунктів, які на основі своїх знань готують, передають Росії, і Росія повинна, ну, до цього зайняти позицію, до тих пунктів.
Tam będą różne zachowania. Coś ktoś nie kupi, ktoś nie sprzeda, ktoś zbojkotuje.
Там будуть хтось не купить, хтось не продасть, хто не продасть, хтось буде бойкотувати.
I kiedy będzie te 20 punktów opracowane, zgłaszamy się do każdego państwa, kraju.
І коли буде цих 20 пунктів підготовлені, ми звертаємось до кожної держави і кажуть: дивись, ти маєш 20 пунктів,
I mówi, słuchaj, masz 20 punktów. No wybierz, co możesz zrobić dla wyciągnięcia Rosji.
ну запиши, що ти можеш зробити для того, щоб якимось чином врятувати Росію.
No masz różne interesy, my rozumiemy, ale no coś musisz zrobić.
Ну, маємо різні інтереси, але щось мусиш зробити.
A jak nie możesz, to musisz dać pieniądze, bo inni będą robić.
А як не можеш сам щось зробити, то мусиш дати гроші, інші будуть робити.
Bo każde państwo ma inny interes.
Бо кожна держава має інші інтереси.
Ale w interesie nas wszystkich jest wyprowadzić Rosję, wyciągnąć Rosję z tego.
Але в інтересі нас всіх є витягнути Росію з тої існуючої ситуації.
Bo Rosja jest nam potrzebna.
Росія нам потрібна.
I jednocześnie w tych 25 ludzi jest przygotowany do rozmów z Putinem.
Одночасно ці 25 людей готові повинні бути до розмови з Путіним.
Codziennie jeden dzwoni do Putina.
Щоденно кожен з них один дзвонить до Путіна
No i mówi Putin, ile wczoraj straciłeś?
і питає: Путін, а скільки ти вчора втратив?
My tyle straciliśmy.
Ми стільки втратили.
Następnego dnia drugi dzwoni.
Наступного дня другий дзвонить і каже: скільки ти сьогодні втратив?
Putin, ile straciłeś? No, bo my tyle straciliśmy.
Бо ми стільки втратили.
I w pewnym momencie mówi Putin, nie wygłupiaj się.
І в певний момент каже Путін: ну не дурій, треба з цього виходити, давай будемо думати, як будемо виходити.
Musimy wyjść z tego, powiedz jak wychodzimy. No szkoda tej Rosji, szkoda nas, po co?
Шкода твоєї Росії, шкода нас, ну для чого це все?
To była moja propozycja.
Ну це була моя пропозиція.
Хто мають бути ці люди?
Хто то за люди мають повинні?
No, przy NATO, przy ONZ-cie, albo w każdy inny sposób, ale powołanie za zgodą Europy i świata, powołanie paru mądrych ludzi.
При НАТО, при ООН, або будь-яким іншим чином, але ну, то Європа повинна таку групу, таку якби комісію створити.
I po cichu. Ale po cichu, bez tego.
Але тихенько, тихенько.
Bo to nie chodzi.
Spokojnie, mądrze.
Спокійно, тут не йдеться про розголошення, мудро, спокійно.
I pilnuje, patrzy, a no jest, jeszcze chwilkę Rosja,
І дивляться. Ну добре, ну ще б трошки Росії треба.
no to tu trzeba poprawić, tam.
Ну то тут треба підправити, там треба підправити, попрацювати.
Ja takie rzeczy robiłem za moich czasów.
Я такі речі робив в своїх часах і завжди це вигравало.
I zawsze wygrywało.
Ви.